Ми розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять шостий, урок двісті двадцять сьомий. Розгортайте свої друковані зошитки на шостій сторінці. Будемо з вами мандрувати Україною, і тема нашого уроку – клітина, цеглинка організму. На початку нашого уроку ми переглянемо відеофрагмент для того, щоб потім поділитися своїми враженнями з однокласниками або рідними. Сідайте всі зручненько та рівненько і приємного вам перегляду!
Отже, атоми – це крихітні частинки, які такі маленькі, що їх неможливо побачити неозброєним оком, і це ледве можливо зробити з найпотужнішими мікроскопами. Атоми складаються з центрального ядра, в якому містяться наступні частинки. Це протони, які заряджені позитивно, і нейтрони, які не мають заряду. Електрони обертаються навколо ядра і мають негативний заряд.
Відомо, що Земля схожа на футбольний м'яч, а всередині складається з численних шарів або пластів. Найвищий шар називається земною корою. Він найтонший і складає приблизно п'ятдесят кілометрів. Машина п'ятдесят кілометрів їде майже тридцять хвилин. Земна кора тверда, як скеля, тому люди, будинки, гори не провалюються всередину землі. Потім іде другий шар, його називають мантією. Мантія оточує ядро землі, яке ніхто ніколи не бачив. Учені вважають, що ядро тверде і дуже гаряче.
Це клітина. Усі істоти складаються з клітин. Яка ж будова клітини? Її основні частини – мембрана, зовнішня оболонка, цитоплазма та ядро.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, що цікавого вам запам'яталося, що було незвичайним. Давайте прочитаємо у вашому зошиті визначення і поміркуємо, що спільного, а чим різняються ці поняття. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом. Ядро атома – це центральна позитивно заряджена частина атома, що складається з протонів і нейтронів.
Наступне – ядро Землі. Це центральна куляста частина Землі. Наразі ядро досліджене вкрай мало. Далі ядро клітини – найважливіша частина клітини, центр керування її життєдіяльністю. Розкажіть, будь ласка, що спільного між цими поняттями, а чим вони різняться? Ядро атома, ядро Землі та ядро клітини. Пригадайте та розкажіть, а з чого складаються тіла неживої природи? Чи можете ви пояснити, з чого складаються організми? Дійсно, діти, пригадуємо, що тіла неживої природи складаються з речовин, а ті, в свою чергу, складаються з молекул та атомів. Прочитайте ще раз тему нашого уроку. Клітина – це цеглинка організму. Розкажіть, як ви це розумієте? Чому клітина – це цеглинка організму? Так, діти, кожен організм складається з багатьох клітинок. Так, як будиночок. Будиночок складається з цегли, і так само, як і будь-який організм складається саме з клітинок. Будь-який живий об'єкт. Давайте з вами трошечки відпочинемо, і ви зробите для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім ми перейдемо до афірмацій з формулами успіху під час роботи з текстом. Проговорюйте їх пошепки разом із диктором, щоб налаштуватися на гарну та плідну роботу і прочитати якомога швидше текст, який знаходиться на сьомій сторінці, для того, щоб перевірити свою техніку читання. Проговорюйте спочатку афірмації, щоб класно налаштуватися.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху.
Я люблю виконувати вправи на збільшення швидкості читання.
Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Тож, діти, ось такі афірмації нам знадобляться для того, щоб гарно впоратися із наступним завданням. На сторіночці сім у вас знаходиться невеличкий текст, за яким ви будете перевіряти свою техніку читання. Внизу на сьомій сторінці у вас є зноска. Що ж таке спадкова інформація? Це властивості організму, що успадковуються, тобто передаються від покоління до покоління. Текст у вас вже поділений на слова. Вам треба щонайшвидше прочитати текст впродовж однієї хвилини.
Коли закінчиться час, ви поставите крапочку після останнього слова, яке встигнете прочитати, і тоді визначите свою швидкість читання. Перший раз ви читаєте самостійно, записуєте на сьомій сторінці угорі або внизу вашу техніку читання. Другий раз ми читаємо з вами разом, а третій раз ви ще раз перевірите свою техніку читання. Я впевнена, вона значно покращиться. Тож, приготувалися, обов'язково самостійно слідкуючи за текстом, читаєте якомога швидше цей текст. Приготувалися? Починаємо читати. Так, стоп. Поставили крапочку, де закінчили читати. І записали кількість слів, яку ви встигли прочитати протягом однієї хвилини. Ви пишете для себе, кожен сам собі самостійно у зошиті, а потім ще раз перевіримо, чи покращилася ваша техніка читання. Після того, як ознайомимося повністю з текстом. Ну, а зараз ми з вами ознайомимося повністю з усім текстом, якщо ви не встигли прочитати його до кінця. Обов'язково слідкуючи, ми читаємо всі разом. Починаємо читати. Усі організми складаються з клітин. Клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Клітини неймовірно дрібні. Побачити їх неозброєним оком здебільшого неможливо. Люди дізналися про їхнє існування лише в сімнадцятому столітті, коли було створено збільшувальний прилад – мікроскоп.
Клітини різні за формою і розмірами, але подібні за будовою. Основними частинами клітин, рослин, тварин і грибів є мембрана, цитоплазма та ядро. Мембрана – це оболонка клітини, що захищає її вміст від зовнішнього впливу. Ядро керує життєдіяльністю клітини і зберігає спадкову інформацію. Уміст клітини, за винятком ядра, називають цитоплазмою. Клітина живиться, дихає, росте, розмножується. Крізь пори в мембрані вона поглинає необхідні речовини і виводить назовні непотрібні. Цитоплазма є напіврідкою. У ній відбувається перетворення речовин. Досягнувши певного розміру, клітина множиться, ділиться на дві, які є її точними копіями. Організми, що складаються лише з однієї клітини, називають одноклітинними. Вони дуже дрібні. Такі організми ще називають мікроорганізмами або мікробами. Одноклітинні організми є серед рослин, грибів і бактерій. Організми, тіла яких складаються з більше, ніж однієї клітини, називають багатоклітинними. Усі клітини організму взаємодіють. Більшість грибів, рослин, тварин є багатоклітинними. Ось такий дуже цікавий текст про будову клітинок ми з вами прочитали. Повертайтеся, будь ласка, знову на початок. Я вам даю ще одну змогу перевірити свою техніку читання. Знову з самого початку ви намагаєтеся щонайшвидше прочитати запропонований текст. Приготувалися? Починаємо читати.
Так, стоп. Поставили крапочку, де завершили читати. А тепер порахуйте, наскільки збільшилася ваша техніка читання. На сторіночці вісім зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити свою швидкість читання, щоб читати понад сто двадцять слів за хвилину. Напишіть, будь ласка, тут різницю. Нам треба з вами обов'язково вивчити на пам'ять всі нові навчальні одинички. Вони у вас виділені рожевим кольором. Слід обов'язково запам'ятати, а ще краще вивчити, що клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Основними частинами клітини рослин, тварин і грибів є мембрана, цитоплазма та ядро. Клітина ділиться на дві. Організми, що складаються лише з однієї клітини, називають одноклітинними, а організми, тіла яких складаються з більше ніж однієї клітини, називають багатоклітинними. Прочитайте, будь ласка, ще раз нові навчальні одинички, щоб краще їх запам'ятати. Для цього відео натисніть на паузу.
Це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Основними частинами клітини рослин, тварин і грибів є мембрана, цитоплазма та ядро. Клітина ділиться на дві. Організми, що складаються лише з однієї клітини, називають одноклітинними. Організми, тіла яких складаються з більше ніж однієї клітини, називають багатоклітинними.
Тож, дітки, всі ці навчальні одинички вам треба вивчити на пам'ять. А зараз сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати наступний цікавий відеофрагмент. Запам'ятовуйте нову корисну для нас інформацію.
This is the cell. All living things started out from a single cell. You started out from right here, buddy. <laughs> But the cell is made up of some components. A cell membrane is the outer covering of the cell, which is like your skin. It allows some substances to seep in and keeps the harmful ones.
Nucleus. Now, here comes the brain of the cell. Cytoplasm. This is the space where all the components of a cell, cytoplasm fills up the rest of the cell, where the other components of the cell keep floating, as this is mostly water. Mitochondria. This is the powerhouse of the cell, as it provides for all the energy the cell needs. When the human body consumes food, the digested part of the food reacts with oxygen and mitochondria to create energy for that cell. Boom!
Тож, діти, переглянувши ось такий цікавий маленький відеофрагмент, до речі, побачили так, що він у нас був англійською мовою, але там все було дуже класно зрозуміло. Розгляньте, будь ласка, зображення клітинок на сторіночці вісім, завдання сім. Ці зображення отримані під мікроскопом та схематичне. Пригадайте, як називають основні частини клітинок? Так, це ядро, цитоплазма та мембрана. Упишіть в кружечки відповідні номери. У разі потреби ви можете звернутися до тексту в завданні четвертому. Ось тут у вас є номери: один – це ядро, два – цитоплазма, три – це мембрана. І стрілочками показано. Тож запишіть, будь ласка, відповідну цифру у кружечок, де що знаходиться. Подивіться, до речі, як під мікроскопом виглядає клітинки. Ну а тепер, будь ласка, перевірте свої знання. Бачимо, так, всерединці під одиничкою у нас ядро. Далі ось це все зелененьке, це друге цитоплазма, а ось це синеньке – це мембрана. Тож перевірили, чи правильно ви впоралися із завданням. На наступне нас з вами чекає хвилинка математики. Слід розв'язати декілька задач. Задача перша. Михась розглядав порошинку діаметром два міліметри крізь лупу, що збільшує предмет у дванадцять разів. Визнач діаметр збільшеного лупою зображення порошинки. Відповідь напишіть в сантиметрах і в міліметрах. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно цю задачу. Поміркуйте, як її можна розв'язати.
Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Так, відомо те, що Михась розглядав якусь маленьку порошинку. Її діаметр два міліметри. Але він розглядав її через лупу, яка збільшує предмет у дванадцять разів. Про що нам це говорить? Що будемо робити? Так, діти, нам треба два помножити на дванадцять, так? Діаметр порошинки помножити на те, у скільки разів збільшує лупа. Пишемо перша дія. два помножити на дванадцять. Дорівнює, швиденько порахували. І дійсно це буде двадцять чотири в дужечках міліметри. В дужечках міліметри. Тож це буде діаметр, який збільшений у дванадцять разів. Друга дія. Нам треба з вами записати це в сантиметрах та міліметрах. Ми знаємо, що в одному сантиметрі скільки міліметрів? Правильно, десять, а у нас цілих двадцять чотири. Тож пишемо двадцять чотири міліметри дорівнює, перетворюємо їх в сантиметри та міліметри. Так, діти, двадцять міліметрів – це два сантиметри і ще чотири міліметри. Тож, скажіть, будь ласка, який діаметр порошинки вийшов, коли його збільшило дванадцять разів? Правильно, діти, два сантиметри та чотири міліметри. Можете коротенько записати нижче відповідь. два сантиметри чотири міліметри. Якщо не встигаєте, не забувайте, що у вас є можливість натиснути на паузу та все охайно та каліграфічно написати. Переходимо до завдання під номером два. Слід прочитати речення та виконати запропоноване завдання. Читаємо разом. У листку дерева може бути понад сто мільйонів клітин. Напишіть число цифрами. Скажіть, до якого розряду воно належить. Яке у нас тут число? Так, діти, у нас тут число сто мільйонів. Запишіть його, будь ласка, ось тут цифрами. Перевірте, чи правильно ви написали число сто мільйонів. сто мільйонів. Скажіть, будь ласка, до якого розряду воно належить? Дійсно, це дев'ятий розряд сотень мільйонів. Дев'ятий розряд сотень мільйонів. Так, діти, дуже гарно з вами впоралися із завданнячком. А зараз я пропоную трошки відпочити та порухатися з пісенькою про мільйони. Співаємо разом.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Два мільйони, три мільйони, математикам знайомі. Потім йдуть чотири, п'ять, шість, сім, вісім, діти вчать. Дев'ять, десять називаєм, все по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Ось так.
Трошки з вами так гарно відпочили, переходимо до завдання десятого. Попрацюйте як справжні мовознавці. Підкресліть в реченні завдання вісім два числівник і скажіть, до якої групи за будовою він належить. Дійсно, сто мільйонів, так, сто мільйонів ми можемо з вами підкреслити. А до якої групи числівників він належить? Простий, складний чи складений? сто мільйонів. Так, діти, це складений, тому що складається з двох слів. Молодці. В одинадцятому завданні напишіть числівник у потрібній формі за зразочком і позначте закінчення. Наприклад, називний відмінок сто клітин. Родовий відмінок. Немає скількох клітин. Так, діти, будьте уважними. ста клітин. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Перевіряємо давальний відмінок ста клітинам, знахідний бачу сто клітин, орудний відмінок ста клітинами і місцевий у ста клітинах. Візьміть простий олівчик, щоб ми з вами позначили закінчення. сто клітин, Ста клітин, побачили, так, закінчення. Давальний відмінок ста клітинам, закінчення А, ам. Знахідний сто клітин, закінчення О та нульове. Орудний відмінок ста клітинами, закінчення А, ами. І місцевий у ста клітинах А, ах. Ось такі закінчення вам треба було позначити. Перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням. А останнє завдання зірочкою. Прочитайте запропоновані числівники і підкресліть ті, що відмінюються за зразком числівника сто. десять, сорок, два, п'ятдесят, дев'яносто, дев'ятсот, сімсот чи триста. Подумайте, будь ласка, та підкресліть лише ті, які змінюються за зразочком. Не забувайте вчити навчальні одинички, які ми розглянули на уроці, і розповідати їх з пам'яті вашим рідним. На цьому урок завершено. Переходимо до наступного.